Світшоти 1+2 сорт, 10 кг, ціна 900 гривень. За 10 кг ось таких класних світшотиків. Це йде розмір 2XL. Наступний йде XL, такий бордовий з капюшончиком. Далі йде розмір S з капюшоном. Наступна. Розмір також йде S. Далі розмір М 48-50 йде на замочку. Ось так замочок розщіпається, все добре. Наступний йде ось така М. Простенький однотонний світшот. Цей також йде на замочку. Розмір тут XL. Далі йде такий. Наступний йде розмір L. Далі йде 2XL зеленого кольору, такий з капюшоном. Далі йде розміру тут не бачу. Далі йде ось такий на замку з капюшоном. Далі йде М. Наступний йде ось такий сірий. Як бачите, світшотики всі не в поганому стані. Вау, дивіться, який класний світшотик Adidas. Розмір S. Шикарно. 10 кг, 1+2 сорт, ціна 900 гривень. Такий класний світшотик.